З тисячі зубів, які переліковувались, наприклад, ми можемо врятувати десь в районі вісімдесят-дев'яносто відсотків. Все одно десять зубів відсотків будуть з якимись ускладненнями, і, можливо, ми будемо говорити про імплантацію потім.
Так, але хоча б ми спробували врятувати цей зуб, а не одразу його видалили.
Інвестиція не така велика в цей зуб. То навіть якщо ми перелікували канал, це буде коштувати шість тисяч з вірогідністю вісімдесят-дев'яносто відсотків, що ми його врятуємо. Потім зазвичай ми ставимо тимчасову конструкцію якусь, щоб пацієнт не сильно тратив гроші, і через півроку ми оцінюємо результат.
Тимчасову конструкцію якусь. Якщо результат негативний або зміни не зажили на коренях і є далі інфекція, то ми ну, в деяких випадках пропонуємо ще раз повторну ендодонтію, але вона не буде давати ну, гарантії того, що дійсно ми врятуємо цей зуб.
Скажіть, будь ласка, коли ми зробили рентген через півроку і бачимо зміни на корнях, ми зразу видаляємо зуб чи ще трошки спостерігаємо за ним?
Ну, зазвичай ми ще спостерігаємо півроку. Якщо ще через півроку немає ніякої позитивної динаміки, то тоді краще його все-таки забрати, щоб не руйнувати кістку і вона не збільшувалися, ці зміни на коренях, більші розміри.